Та косив батько, косив я, да ви косили солов'я.
Соловей у саду, канарейочка, Роман косить, гапка в'яже, Катерина загріба, Річко волина повага на воду тяга. Ой, мамо, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, Грицю шапка до лиця, люблю Гриця молодця.
Да прийде Грицю понеділок,
Понеділок, да підем разом ми по барвінок, соловей у саду, тьо-тьо.
Канарейочка, Роман косить, гапка в'яже, Катерина загріба, Грицько волина повага на воду тяга. Ой, мамо, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, Грицю шапка до лиця, люблю Гриця молодця. Да прийде Грицю по вівторок, да поцілую рази в сорок, соловей у саду, чордачок, канарейочка, Роман косить, гапка в'яже, Катерина загріба, Грицько волина повага на воду тяга. Ой, мамо, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, Гриця шапка до лиця, люблю Гриця молодця. Да прийде Грицю п'ятницю,
Да підем разом
по соницю, да соловей у саду, чордачок, канарейочка,
Роман косить, гапка в'яже, Катерина загріба, Грицько волина повага на воду тяга. Ой, мамо, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, Гриця шапка до лиця, люблю Гриця молодця.
Да прийде Грицю суботу, да підем разом на роботу.
Соловей у саду, чордачок, канарейочка, Роман косить, гапка в'яже, Катерина загріба, Грицько волина повага на воду тяга. Ой, мамо, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, Гриця шапка до лиця, люблю Гриця молодця.
Да прийде Грицю у неділю,
да підем разом.
І так працювали від зорі до зорі. Нині моторошно подумати, скільки етапів треба було пройти, виростити зерно, його зжати, змолотити, змолоти борошно і лише тоді спекти хліб. І все це своїми рученьками.